Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Я тут маю кілька вільних годин і вирішила, що час прощатися з ось цим всім. І тут ще куча всього на підлозі. Я запаслася серветками. Зараз ми будемо оглядати всі мої палітри. Тут і палітри для макіяжу обличчя, і для лиця, і для очей, і взагалі куча-куча всього. Пора вже з цим всім прощатися і, напевно, зберігати далі немає сенсу. Я довго думала, як би це зняти було, чи показувати вам на підлозі, чи отак сісти з вами розмовляти. І вирішила, що отак з вами розмовляти мені буде набагато приємніше. Тут на фоні сидить сончик і влізла вже в коробку, не знаю, чи вам видно її, чи ні. Зараз вам покажу, тут коробка з моєю косметикою. Отак вона сидить, діточка моя. Вона вирішила, що їй там зручно і все подобається, а ми давайте вже не будемо чекати, а приступати відразу до всіх моїх продуктів. Ми спочатку почнемо з кремових тінюшок. У мене їх ось стільки, не так вже й багато. Багато тінюшок у мене білоруських, це ось такі двоє від Lux Visage. Вони вже чомусь висохли і ось так їх стало не так багато. Я не знаю, чи вони вже зіпсувалися. Давайте перевіримо, якщо їхня текстура стала якась інша. Да ні, ніби нормальна текстура. Довго про них розповідати не буду. Красиві тінюшки, красиві відтінки. Ось ці з мого Project Pen. Хочу чим швидше добити і попрощатися з ними. Ось таких три тінюшечки в мене є. Нічого не буду говорити, просто тіні є і дякую на тому, що є. Далі мої любімки – це колекція лімітована від Ламель, вона ще є в продажі, тому зверніть, будь ласка, увагу, кому цікаво. Дуже красивий відтінок, дуже такий бльосточний. Ось такі вони в баночці. Я навіть не знаю, чи ми будемо свочити всі, але поки в мене є терпіння, ми <laughs> будемо цим займатися. І поки це відео не 2 години, ось такий він дає таку вологість на шкірі. Настільки красиво виглядає, просто дуже сильно вам раджу. Відтіночок 401, придивіться, в кого немає такого святкового нічого, супер красиві, супер круті тіні. І ще з таких кремових в мене є ось такі в стіку від Oriflame, відтіночку Хакі, красивий відтінок, я його як підложку зазвичай використовую. І ось такі від Patricia Ledo, двосторонні, класний фіолетовий відтінок, темний і світлий. Ось так вони виглядають, теж як підложечка дуже круто, в слизову теж класно лягають, можу вам їх рекомендувати, дуже люблю і рада, що вони в мене є. Хотіла ще придбати зелені, але ви так і нічого не сказали, чи вам цікаво повернутися до них, до їх перегляду, чи ні. І я Забила і забула, вірніше. І ось такі святкові тінюшки від Color Intense, дуже красиві глітери, ось так вони виглядають. Теж дуже сильно люблю їх, прощатися не буду. І остання баночка, забула, теж моя любімка від Top Face, недавно був огляд, тому, якщо цікаво, зайдіть та відео, подивіться. Ось так вони виглядають, красиві дуже тінюшки. Пальчиком не влізу, зараз в мене довгі нігті, але скоро я з ними попрощаюся. От як тільки попрощаюся, тоді і вам буду показувати вже більш детальні свотчі. Давайте далі підемо по сухим палітрочкам, і це моя улюблена, моя сама дорога серцю палітра від Jeffree Star Blood Sugar. Дуже вона мені подобається. Тут є красиві матові відтінки, ось такі супернатуральні, які класно лягають в тушовочку. Класний дуохромчик і ось такий коричневий, бордовий, класні відтінки. На кожен день прям супер крута палітрочка із яскравими такими акцентами. Ось так виглядають свотчики її. Не можу сказати, що щось супер особливе, але дуже сильно люблю цю палітру, з нею однозначно не попрощаюся, бо це був для мене подарунок. Вони мені дорогі серцю, тому вона, звичайно, що залишається зі мною. Я надіюся, що в цьому відео я попрощаюся з більшою кількістю тінюшок, але <laughs> не знаю. А далі ось така лімітка від Vivienne Sabo, це мої щоденні тіні. Тут супер натуральні відтіночки, нічого такого сверхінтересного немає. Ось так вони виглядають, мало пігментовані, але мені подобається кольорова гама, і ось такі тіні я зазвичай використовую на кожен день, тому вони лежать зі мною, і я з ними прощатися точно що не думаю. Але я буду прощатися з ось такою палітрочкою від Makeup Revolution, яка називається Forever Flawless Desert Desire. От так, ось так вона виглядає. Я не можу сказати, що тут щось не так, вона досить красива, непогана, класні голубі відтінки, у мене був огляд на неї. Але це, ну, не моя гама, я не люблю такого яскравого, я знаю, що я цим користуватися не буду. Ось дивіться, будь ласка, свотчі. Makeup Revolution зазвичай яскраві відтіночки, і вона відправляється в мою групу. До речі, я створю групу в Телеграмі, де я розпродам всі свої косметичні засоби, які можна розпродати, які ще не старі, які нові, і всі витрачені гроші ми потратимо на Збройні Сили України. Я думаю, це буде нормально, я не буду ставити високих цін, уже ми з вами в індивідуальному порядку будемо розбиратися все там в Телеграмі. Тож ця палітрочка відправляється в цю групу, і я думаю, когось вона буде тішити більше, ніж мене. Ну, не люблю я яскраві відтінки на собі, я знаю, що я не буду користуватися, плюс в мене є палітрочка з такими кольоровими відтінками. На жаль, ні.
По порядку в нас ніякого не буде, я буду доставати палітра, яка перша попадає в руки, з такою і будемо працювати. Про ту й буду розповідати. Далі у нас ось така лімітка від Catrice Eyeshadow Palette. Це літня була ліміточка з такими от відтіночками. Красива досить палітра. Тут такий рожевий, персиковий, класні блискітки, синій, зелений. От вона менша по розміру, я меншенькі такі палітри більше люблю. І плюс класні відтіночки. Ще сильно я з нею не робила макіяжів, хочеться мені залишити, тож хай ще поки побуде в моїй колекції. Не буду з нею прощатися, бо з нею можна зробити як і нюдовий макіяж, так і більш яскравий. Уже просто куча салфеток біля мене. Далі я достаю ось таку палітрочку від Hean. Класна палітра, дуже красиві тут ось ці відтіночки, і, в принципі, з нею легко було працювати, все класно йшло, але я чомусь відчуваю, що користуватися я нею не буду. Не знаю, чому не хочеться мені до неї повертатися. В мене є в інших палітрах, дивіться, які тут красиві блискітки. Ось так вони виглядають. Давайте ж якийсь матовий такий красивий засвочу. У мене є інші палітри, круті, нічим не гірші. І, ну ні, не буду нею користуватися. Давайте хай відправиться до когось з вас. Я думаю, вона комусь буде служити. Відкладаю її в сторону розхламлення. Ой, тут я достаю свою ностальгічну палітру. Це одна з моїх самих-самих перших палітр. Це від The Balm, дуже люблю цей бренд. Подивіться, яка вона брудна, скільки макіяжів було з нею зроблено. Яка вона тут уже чумаза, але тут класні матові відтінки, якими я досить часто користуюся. Ну, як часто? Не так часто, але просто так, тут я забула стерти, давайте десь я вам тут свотчі покажу її хороші матові відтінки. Я знаю, що якщо я не буду знати, чим користуватися, я обов'язково візьму її. Тут є чорний класний, тут є класні тушовочні, теплі, холодні, розові. Ну, просто дуже універсальна палітра. Якщо хтось шукає щось таке матове на кожен день, я вам її однозначно можу рекомендувати і не можу з нею попрощатися, тож відкладаю її в свої палітрочки, які залишаються зі мною. Я потім вам все це підзніму, ще близько покажу, що я залишила, що віддала і в такому плані. Так, далі мені попадається ось така палітрочка від Elen Pro. Вона мені дуже подобається. Мені подобаються ці блискітки, мені подобається, що вона така маленька. Я дуже люблю маленькі палітрочки. Тут класні ці шимери, класні матові. Для мене це супер такі щоденні макіяжі. Коли хочеться додати чуть-чуть ізюмчика, це теж вона. Люблю її. В принципі, вона мені дуже зручна, не можу з нею попрощатися, вона залишається зі мною.
Так, далі я достаю ось таку палітрочку від Ламель. Це була лімітка якогось року. Досить красива палітра, в якій є класні матові відтіночки, ось такі раз, два, три. Я пробувала нею користуватися, я брала косметички місяця, вносила її в косметичку місяця. До речі, це дуже цікаво, коли ти постійно собі міняєш якісь продукти і ти ними всіма користуєшся. Але вона більше в мене лежить. Тут, до речі, є ось такий красивий дуохромний відтіночок, фіолетово-синій, якийсь такий. І ці класні всі відтінки, всі вони робочі, всі вони красиві. Зараз показую вам свотчі. І якоюсь мірою, можливо, шкода з цією палітрочкою прощатися, але я знаю, що я не буду це все використовувати. В мене вже давно до неї не тягнеться рука, тож давайте відправимо її комусь іншому, хай хтось потішиться більше, ніж я. Боже, я розбираю і прям не вірю, що я це розбираю, і я до цього дійшла. Далі в мене є ось така малютка, супер холодна від Jade. Дуже мені подобається цей бренд. Взагалі, ну, я так люблю ось такі маленькі палітрочки, які продумані, які красиві, з якими взяв і зробив макіяж і без геморроя. Тут є ось такий дуже красивий холодний, шимерний, такий ніби тушовочний, ну, оцей білий холодний. Це, знаєте, це більше для якихось от смокі, щось таке. І от з нею досить легко працювати. І оцей бльосточний відтіночок, я надіюся, вам видно, він дуже красивий, він переливається, він пігментований. Я кайфую від цієї палітрочки, ні за що з нею не попрощаюся. Це теж одна з моїх перших таких палітр, які, ну, і відносно дорогі. Да, це не супердорогий бренд, але мені подобається це пакування дороге, ну, відносно дороге. Мені тут такий товстий пластик, який, ну, от, не здирається, нічого. Ну, не знаю, я її залишаю, бо її дуже сильно люблю. І ще одна в мене палітрочка від Jade є навіть в упаковочці, щоб ви собі розуміли. Ну, от ви гляньте на цю малютку, от її хочеться взяти, відкрити, подивитися в неї, нафарбуватися, десь взяти з собою. Да, тут трошечки побилися відтінки, але, ну, я так люблю ось таке маленьке, ось таке акуратне. Ну, це моя естетика, мій кайф, і я її однозначно залишу. Бо, можливо, колись я кудись поїду і захочу зробити вечірній макіяж, вона поїде зі мною. До речі, цього року я їхала на Новий рік і її брала з собою, і був красивий такий макіяж. Тут є чорний класний, тут є класний ось такий дуохромний розово-фіолетовий, тут класний ось такий бордовий, бльостки є. Ну, все класно в цій палітрочці, вона дуже красиво, стильно виглядає. Я не можу з таким прощатися, це залишається зі мною. Хоча я розумію, що я не буду користуватися, мій максимум в повсякденному житті це ось така палітра. Все. Ну і бронзер, стрілочку чимось намалювати, або от Елена, ось це моя повсякденна історія, все інше лежить просто, бо лежить, бо гріє мені душу, бо тішить мене, і прощатися я не маю наміру.
Так, далі в мене попадається мені ось така палітрочка від Essence, рожева, красива палітра, нюдова, все з нею класно. У мене більше немає, до речі, тіней від Essence, тому я не буду з нею прощатися, бо, можливо, колись потрібен буде якийсь огляд. Я подумаю на рахунок неї. Тут класні ось такі бльостки, тут безпроблемні матові, вона хороша, легка. От подивіться, наскільки вона пігментована, наскільки жирно лягли ці блискітки. Але ні, вона ще зі мною побуде. Якщо ви її побачите в переліку палеток, які я продаю, значить вона там. Ну, я ще про неї подумаю, чесно. Не хочу казати ні, не хочу казати да, але хай ще полежить, а в результаті я скажу точну свою остаточну відповідь. Далі в мене є ще ось така новиночка від Bourjois, це новенька, я ще її не тестувала. Вона в мене лежить, я її отримала в подарунок, я думаю, можливо, потім десь зніму моноогляд на Bourjois, тож вона просто хай лежить, я навіть свочити не буду, бо вона ще новенька. Далі одна з моїх самих улюблених палітр від Eveline, ось така фіолетова, яка називається Mystic Galaxy. Ось ці палітрочки від Eveline в залізних оцих упаковочках дуже класні, красиво виглядають. Тут класні відтінки, в принципі, в мене ось таких фіолетових більше немає, і за один оцей відтінок Марс можна душу продати, і тут тушовочний класний. Обожнюю цю палітру. Давайте ще фіолетовий вам якийсь засвочу, раз такое діло. У мене вже тут на руці все блистить. От, вона пігментована, вона класна, вона легка в тушовці, вона красива, тут крута кісточка. Ні, я не попрощаюся, бо це одна з моїх улюблених палітр, і як тільки я приїхала в Київ, я її купила десь близько, в мене дуже приємні теплі спогади про цей день. Ні, не попрощаюся з нею, тільки за одних спогадів, напевно, я не попрощаюся. Далі мені потрапляє в руки теж одна з моїх самих старіших палітр від Makeup Revolution, яка називається Reloaded Velvet Rose. Ось така палітрочка. Це закос був під Анастасію. Я думаю, багато хто знає цю палітру. Вона дуже універсальна. Тут є як холодні тушовочні, так теплі, нейтральні бльостки, красиві рожеві, ось такі, і от такий золотистий, шимерний, тушовочні, класні. В принципі, вона безпроблемна, дуже часто мене виручала і не хочу з нею прощатися, бо це як якась пам'ять, не знаю, красива палітра, вона в мене давно і, думаю, комусь ось таке старе вже буде неприємно тримати в руках, а вона мене часто виручає, коли потрібно комусь зробити макіяж. Я знаю, що з нею в мене все вийде класно.
Далі давайте, в мене є ось така палітрочка від Paese, яку я недавно брала на огляд. Хороша палітра, класні тут відтінки, хороші матові, тушовочні. Вона сама по собі красива, але не знаю. Ось так вона виглядає. Напевно, я з нею попрощаюся, бо я не буду нею користуватися. Тут дуже великі рефіли, і я їх не скористую просто ніколи. От ви подивіться, які вони великі. Тут 12 грам у цій палітрі. Да, вона красива, да, вона зовсім непогана, і з нею можна зробити класний макіяж, але просто хай вона краще піде до когось другого, бо я і так собі кучу всього залишила, давайте вже щось і вам віддамо. Далі теж ось така велика палітрочка Winter Kisses Forest Tale від Parisa Cosmetics. Parisa Cosmetics – це взагалі моя окрема любов. Дуже сильно мені подобається ця палітра, і я однозначно з нею не попрощаюся. Тут такі красиві шимерні відтінки, матові, до хрому, взагалі дуже красива палітрочка. Це і свято, і будень, і все на світі, що можна і не можна, в ній є. Буде макіяж на Новий рік однозначно, напевно, що з нею, якщо я нічого нового крутого не знайду. Ну, подивіться, як це красиво. Ну, не можу я з нею попрощатися, ні, однозначно ні, я її дуже сильно люблю. Вона залишається зі мною. Навіть без слів, на неї є огляд. До речі, дуже багато на які палітри є огляд, а якщо на якісь немає, напишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково зніму. Також в мене є ось така базова матова від Max Factor, теж на неї огляду ще не було, тому нічого не буду про неї говорити, вона залишається і десь я колись її зніму або розіграю, або щось таке. Далі в мене ще є ось така кольорова малишка від Golden Rose, класна палітра, тут красиво, ось такий шимерний відтінок, і ці теж ніби непогані, але це не моя естетика. Я не хочу зберігати ті продукти, якими я не буду користуватися. Ну, вона класна, вона красива, хай краще служить тому, хто буде її любити і користуватися нею. Я віддам комусь, бо ну не моє, просто не моє ці яскраві макіяжі. Плюс ось таких яскравих в мене є, вже достаю відразу, від Парізи. Ось таких три палітри, чотири вірніше. П'ятої ще не вистачає для повної колекції. Я їх всі залишу тільки заради колекції, тільки заради того, що я дуже сильно поважаю цей бренд. В плані тіней вони мені дуже сильно подобаються. Ось ці дві мої любімки. Холодна теж досить непогана. Не дуже люблю я такі тіні, я б її, чесно, от її б я б розхламила, бо це не моя естетика, але і за колекції я просто залишу, бо вони всі круті, всі класні, вони остаються зі мною. Працювати взагалі дуже легко з тінями Паріза. Якщо ви не знаєте, з чого почати, я раджу починати саме з неї, бо ну супер безпроблемна.
Далі в мене є ось така палеточка від Top Face, це моя новинка, я ще нею не погралася. Хочу нею погратися, дуже шовковисті, дуже легкі тіні, і мені подобається, це такий продукт, який я можу взяти з собою, плюс тут є досить таке хороше дзеркало, в яке можна подивитися, прям так без проблем і нафарбуватися, тож вона залишиться зі мною, бо моя новиночка і дуже приємна у використанні. А от попрощаюся я, напевно, з ось такою малюткою. Вона супер бюджетна, дуже бюджетна, і, можливо, я десь щось лотами буду продавати, а можливо, ну, будемо бачити вже по місцю. Вона красива, дуже класні є такі відтіночки, теж, як я люблю, вона малютка, вона прям така ніжна, прям все з нею класно, відтінки пігментовані, легко тушуються. У мене вийшов з неї красивий макіяж. Але ну для чого зберігати мільярди палітр? Для чого? Якщо в мене є старі, які вже нікому не віддасиш, бо вже соромно. А ось ця новинка, і думаю, ну хай буде комусь і когось потішить також, як і мене. В принципі, дорогих тіней в мене тут, знаєте, сильно і немає. О, ось ця палітрочка одна з дорогих, я так і тримаю її в упаковці. Чесно сказати, вона непогана, вона їздила зі мною на змагання, вона мене виручала. Я думаю, що неодноразово вона мене ще виручить. Ось така вона не малесенька. Тут дуже вона розумно складена, красива. Тільки мені немає куди таким фарбуватися, от в чому біда, але ні, я її не віддам, бо вона мені гріє душу, гріє погляд, і вона дуже красива. Тут щось в мене розмазалось, якась тінюшка відвалилася. Хай буде як згадка про те, що <laughs> я не зупинюсь в своєму блозі, скажімо так, бо я довго думала, чи її купувати, чи ні. Але купила заради каналу, тож хай залишається ще поки що зі мною. Так, в мене тут ще декілька палітр для очей осталося, і ще палітри для декілька однушок і палітри універсальні. Так, далі давайте підемо по моїй старинці, скажімо так. The Burgundy Bar від Maybelline. Я думаю, ви пам'ятаєте, як гриміла ця палітра, цей відтіночок, який я клеїла 100-500 разів. Тут супер крутий тушовочний. І ось ці шимерні теж класні, тут класні текстури, і вона в мене билася 100-500 разів, але ну, мені вона подобається, така універсальна палітра. Я неодноразово брала її в косметичку собі місяця, фарбувалася, тішилася, все було класно. Не хочу з нею прощатись, плюс подивіться, яка вона побита. Викидати її не буду, бо я її люблю. Ось такий відтіночок я дуже люблю, прям красивий. Ну і тушовочний я дуже люблю. Вони так блистять красиво, тушуються класно, лягають легко. Не хочу з нею прощатися, бо люблю її. Це теж була одна з перших палітр, які я купила от собі, там, насобирала, купила в студентські свої роки. Боже, як це звучить.
Ну, давайте не будемо про це. Так, ще в мене завалялась ось така одненька палітра від Eveline. Навіть не знаю, чи варто її зберігати. Ці коричневі досить непогані, тушовочні досить непогані, але зберігати її не хочу. Напевно, доложу десь до якоїсь одної з палітр. Просто отак в нагрузку, в подарунок комусь докладу, бо продавати це вже, ну, немає що тут продавати, вона не така дорога і якісь таких відтінків, яких в мене би не було. Ну, тут ось такий красивий є рожевий, дохромний, от такий рожево-жовтий. Просто комусь вдогоночку її покладу, бо, ну, в мене є такі всі відтінки в інших палітрах, не хочеться зберігати лишнього, бо і так його достатньо. І ось така моя омріяна палітрочка від Наташі Денони, супер осіння. Напевно, варто її достати, зараз нею пофарбуватися. Не можу сказати, що це щось супер класне, але я її дуже сильно хотіла. Це як така якась згадка, хай буде, хай тішить мене. Можливо, пофарбуюся нею, вона така прям осіння. Якщо захочете якийсь осінній макіяж, напишіть, я обов'язково зніму, залишу її. Я її навіть досі в коробці тримаю, як прям тішуся від того, що Наташа Денона хоч якась в моїй колекції є. Я думаю, що колись в майбутньому сончик прийшов, їй стало скучно, да, діточка? Моя зайка хоче цьому. Колись моя колекція, надіюсь, стане більша, але хай буде хоч якась Наташа Денона і тішить мене. Так, далі давайте, в мене тут залишилося для обличчя палітрочки і три однушки. Перша ось така однушечка від Art Visage із Project Pan. Ну, це хайлайтер, ніби аналог Mary Lou в 120-му відтіночку, просто користуюся. Ну, це як тінюшка, ну нічого не буду розказувати, бо російський бренд. А далі в мене є ось така однушечка від Colourpop. Десь хтось мені в якомусь магазині положив її в подарунок. Красивий такий рожевий відтіночок, можливо, би варто було б його взяти, ним покористуватися, не знаю. Спробую, якщо не зайде, просто теж комусь вдогонку положу, бо він лежить в мене досить давно, вона практично нова. Я разів кілька нею скористувалася і все. Так, і ось така однушечка з AliExpress, бренд називається Hojo. Дуже красива. Якщо є ще на неї посилання, я обов'язково залишу. Якщо воно не згоріло, це такий красивий відтінок. Я колись робила макіяж в Instagram, знімала відео, тішилася ще такими штуками. Ось такий він, зараз я вам засвочу його. Дає таке вологе, вологе віко. Це щось із серії Шарлотти Тілбері, Наташа Денони, і взагалі ось такий він дуже-дуже красивий. Подобається мені, не раз мене вже теж спасав в святкових макіяжах, звичайно, що залишаю, бо він прийшов мені побитий. І, ну, віддавати тіні з AliExpress плюс ще побиті, думаю, не дуже красиво. Все, я вже все помазала, вже все в мене брудне. Сончик мій тут сидить і думає, що я офігела, а замість того, щоб з нею гуляти, сижу тут, розбираю свої космітоси. Так, і палітрочки універсальні для обличчя з тінюшками і з всякими такими штуками. Прощаюся від Makeup Revolution. True Love – це новинка. Я думала, що це буде якимось аналогом від Шарлотти Тілбері. Дуже красиві тут рум'яна, прям дуже красиві, шикарні. Вони такі шовковисті, такий красивий колір. Десь тут вам покажу. Просто супер красивий колір. От тільки заради цього одного кольора хочеться залишити. Давайте ще тінюшки вам покажу. Тінюшки теж дуже красиві. Все класно, але не знаю, не буду я цим користуватися. От так, не вистачає чогось мені в цій палітрі з собою. Ну, от хочеться тут темного відтінка, скажу вам так. Чогось темного тут явно що не вистачає. І я вирішила, що варто попрощатися з нею, хай тішить когось з вас. До побачення. І моя улюблена палітрочка від Seventeen. Прям моя безмежна любов, яку я раджу всім. Да, вона зараз супер небюджетна. Дуже обідно, коли дивишся на цю ціну, але вона шикарна. Дуже красиві рум'яна, шикарний хайлайтер, красивий ось цей бльосточний відтінок, класні коричневі, тушовочні і для затемнення, і взагалі просто дуже шикарно підібрана палітра. Так. Ось це тінюшки. Так, закрию. Це тінюшки, це хайлайтер, рум'яна і ось такий темний коричневий. Класна, супер грамотно підібрана палітра з легкими в використанні продуктами, дуже сильно її люблю. Напевно, от її одну я би хотіла би залишити з взагалі свого разнообразія тіней, з нею завжди би все вийшло класно. І ось така ще від Пупа в мене є, теж її дуже люблю. Я просто обожнюю ці універсальні палітри, де є все. Я завжди в пошуку якоїсь крутої, якоїсь класної, щоб можна було взяти з собою в поїздку. Тут є ось такий голубий класний відтіночок, красиві рум'яна незвичайного кольору, якого в мене немає, досить непоганий бронзер. І, в принципі, її можна взяти з собою, зробити якийсь крутий літній макіяж. Без заморочок, без чогось додаткового, є абсолютно все в ній. Я вже неодноразово її радила, багато хто купував по моїй пораді і всі були задоволені, тож я думаю, що вона заслуговує уваги. І це все. Я не дуже задоволена своїм розбором, звісно, але добре, що хоча б трошечки стане в моїй колекції менше. Так, я прощаюся з 2, 4, 6, 8, 8 палітрами. Ну і на цьому непогано.
Десь я підзакину туди якісь бронзери, якісь рум'яна. Якщо вам буде цікаво, будь ласка, заходьте, я створю цей телеграм-канал, залишу посилання і десь на днях створю там розпродаж. Умови будуть написані в тому каналі, тож я не буду вдаватися в подробиці. Зараз все вам покажу ще раз зблизька, всю свою колекцію, всі свої продукти, які залишаю, які віддаю. І я надіюся, вам було цікаво, ви провели весело зі мною час. Я вас всіх дуже-дуже сильно люблю, обіймаю. Дякую за те, що ви були тут зі мною, за те, що ви розділили цих півгодини чи скільки зі мною. Буду рада, якщо ви приймете участь в моєму благодійному аукціоні. Хоча тут нічого такого немає, але, можливо, ви хотіли стати власником одної з цих палітр. Тож я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей.
Ну от, ще зблизька подивимося, це все те, з чим я прощаюся. Ось такі яскраві палітрочки Revolution, Hean, Lamel, Paese і Bless і Eveline. А тут все, що залишається в мене. Це чекає на свій огляд, а це моя любов. Тут стоять помади, які теж, напевно, колись треба буде розібрати. І взагалі в мене така велика колекція, але є продукти, з якими треба попрощатися, бо в мене просто вже немає місця це все складати, а живу я, на жаль, на сйомній квартирі. І мій пупсик передає вам привіт. Каже: дякую, дівчатка, що ви ставите лайки. Моя мамочка сама хороша, і вона дуже тішиться, коли ви їй передаєте привіти і пишете коментарі. Да, пупсик? Тож давайте будемо хорошими, підтримувати один одного. Сонечці передаємо привіт. Я думаю, вона заслужила, бо вона сама тихенька і сама слухняна собачка. Терпить, дивиться, сидить в моїй косметичці і от такі діла. Всіх вас люблю, всім па-па.